Вітаю тебе на моєму YouTube каналі. В цьому відеоролику я тобі розкажу про топ-2 проекта, які можуть роздати більший airdrop токенів, ніж був дроп від Арбітріума. Жирний лайк авансом, а ми поїхали. Давайте спочатку поговоримо за FOMO і за те, я пропустив останній найжирніший дроп і дропів більше не буде. Давайте спочатку розберемося з FOMO. Всім нам потрібно з цим змиритися. Ми в крипті будемо завжди ловити FOMO. Найголовніше те, що можна відчувати FOMO, але головне, щоб воно не мішало нашій продуктивності. Чому надалі крупні проекти будуть роздавати свій токен дропом? По-перше, те, що кожен новий жирний дроп від жирного проекту, він ще більше буде заохочувати людей, і люди будуть йти та тестувати нові проекти. По-друге, і це ключове, чому проекти будуть виходити через дроп, а не через public sale і так далі, це тому, що SEC буде нагинати такі проекти, а точніше не проекти, а такі блокчейни. І щоб проект або той чи інший блокчейн в подальшому не признали цінним папером, то токен краще їм розподілити дропом, ніж через public sale. І ще один момент, чому вигідний дроп токена для проекта, те, що вони підігрівають аудиторію. Тобто, коли аудиторія очікує, коли компанія або той чи інший проект, блокчейн, міст або DEX роздасть дроп, це дуже сильно бустить активність їхньої мережі. Те саме ми зараз можемо дивитися, що відбувається на Layer Zero. А любий блокчейн на стадії, або той самий DEX, чи любий міст, от коли воно запускається майнет і починається вся двіжуха, і їм потрібна активність в мережі. І найкращий приклад – це приклад по Арбітріумі. Ми бачили, як на Арбітріумі очікування дропу показалось на тому, що кількість денних транзакцій в моменті перевищували кількість транзакцій в ефірі. Переходимо до проєктів, на які я ставлю найбільшу ставку. Перший проєкт – це zkSync. zkSync зібрав інвестицій в 458 мільйонів доларів. Це означає, що на старті буде велика оцінка проекта, і якщо буде дроп, то він буде дуже жирний. І на другому місці в мене Starknet. Starknet зібрав інвестиції понад 282 мільйона доларів. Сам Віталік Бутерін та Ethereum Foundation проінвестували в Starknet. Також на старті в Starknet буде велика оцінка, якщо буде дроп, то він буде також жирним. Як і Starknet, так само ж як і zkSync, вони вже довгий час працюють в майнеті. І є що тестувати. На моєму YouTube каналі є два гайда по цих ретродропах, як і про zkSync, Так само ж, як і про Starknet. Іменно ці два проекта zkSync і Starknet в першу чергу потрібно прогнати. Це топ-2 найкрупніших проекта, які, можливо, роздадуть дропом свій токен. Тому буде не помилкою мати як мінімум один аккаунт на zkSync та один аккаунт на Starknet. До нових зустрічей та хорошого тобі профіту. Якщо в тебе ще немає аккаунту на біржі BingX, зареєструвавшись за моїм реферальним посиланням, в тебе буде дуже багато переваг. А саме, в тебе будуть скидки на комісії 25%. Ніхто з блогерів не дає таку скидку, як даю вам я. Плюс в тебе буде шанс отримати бонуси до 5000 USDT та унікальні airdропи для моїх користувачів. І найсаме головніше — це особиста допомога від мене по біржі BingX.